Київська бібліотека Вернадського, в інтер'єрах якої свої кліпи знімають всесвітньо відомі виконавці, вимагає від звичайних киян по декілька тисяч гривень за селфі, зроблені на телефон. Заборону будь-якої фото та відеозйомки аргументують ситуацією в країні, але ця заборона не стосується тих, хто готовий заплатити. Ось що про відвідини бібліотеки розповідають наші читачі. Виявляється, працівники установи забороняли людям робити тут світлини ще до дві тисячі двадцять другого року, але гроші мають дивовижну дію. Вони можуть скасовувати будь-які заборони. Ми поважаємо право пам'яток надавати платні послуги приватним компаніям, аби залучити додаткові кошти на ремонт приміщень. Але навіщо брати плату зі звичайних відвідувачів, тим паче за фото, які вони роблять для власного користування? Довгий час ми шукали на сайті бібліотеки розділ зі звітами про використання коштів, отриманих таким чином, але поки безуспішно. За останні роки бібліотека стала популярним місцем для кліпмейкерів, але не для звичайних киян. Під час останнього візиту ми ледве змогли нарахувати десяток відвідувачів. А з нинішнім станом справ бібліотека Вернадського ще не скоро стане популярним громадським простором Києва.